сімнадцять інструкторів спецпідрозділу Нацполіції КОРД отримали сертифікати про закінчення навчання. Оперативників готували, зокрема, і представники окремих спецпідрозділів США. Серед основних завдань нових правоохоронців – гарантування безпеки осіб, які беруть участь у кримінальному судочинстві. Церемонія відбулася за участі прем'єр-міністра Арсенія Яценюка, очільника ем ве ес Арсена Авакова та посла США в Україні Джеффрі Пайєтта. Очільник уряду підкреслив, що створення КОРДу забезпечить наступний етап розвитку правоохоронної та суддівської системи України і, крім того, запропонував провести докорінні зміни у системі судочинства.
Уряд наполягає на внесенні змін до Конституції України, прийняття одночасно з новою редакцією Конституції щодо судочинства нових законів про статус суддів і судоустрій, на запровадженні нової системи судів і призначенні нових і чесних суддів, на запровадженні інституту присяжних в судовій системі країни і на забезпеченні будь-якому свідку, який дає свідчення в найскладніших кримінальних провадженнях, реального захисту. Це дасть можливість країні побудувати нову якісну систему правосуддя і притягувати до відповідальності найбільш впливових злочинців в країні.